Новосілля гномів. Казка Волта Діснея. Жили сім маленьких чоловічків, сім смішних гномів. Всі вони були добрими приятелями. А звали їх так: Професор, Буркун, Веселун, Сором'язливий, Апчхі, Соня і нарешті Мовчун. А чому їх так звали, ви дізнаєтеся з казки. Жили вони в бідній, покритій соломою хатині, в глухому лісі, і працювали цілими днями в копальні. Професор, якого завжди всі слухалися, він же був дуже розумний, довго думав, щось читав, писав і нарешті вимовив. Друзі, наша хатинка зовсім розвалилася. У ній сиро і холодно. Нам необхідне нове зручне житло. Маленьким чоловічкам ця думка дуже сподобалася. Негайно скликали вони лісових мешканців, своїх друзів, і попросили знайти для них в лісі хороший будинок. Звірі й птиці кинулися в усі кінці лісу і скоро принесли добрі вісті. На одній галявині знайшли вони чудовий маленький будиночок, немов спеціально приготований для гномів. Слідом за своїми лісовими друзями, совами, зайцями, білками, які вели їх, сім маленьких чоловічків попрямували до нової оселі, голосно співаючи свою веселу пісеньку. Гей-го! Гей-го! Ось і будинок. Професор відкрив двері і ввійшов першим. Гноми побачили спальню з сімома ліжечками, їдальню, де був стіл якраз такий, який потрібен для маленьких чоловічків. У кухні безліч різного посуду. У будиночку були навіть вода і мило. Гноми одразу взялися за господарство. Кожен робив те, що вмів. Апчхі невпинно голосно чхав. Соня скоріше влігся в одне з маленьких ліжечок в спальні. Професор відшукав його, коли він уже був у чудовій країні снів. Веселун перетворився в кухаря і хоча багато сміявся і жартував, але обід приготував чудовий. Сором'язливий довго не наважувався взятися за якусь справу. Соромився сказати, що він теж вміє готувати, але потім все ж зробив відмінний соус. Все було готово. «А тепер вмиватися», – сказав професор. Гноми дуже здивувалися, адже до цього дня вони не надто часто користувалися водою і милом. «Ні, ви не сядете до столу до тих пір, поки руки і лице не будуть чисто вимиті», – наполягав професор. І гноми вмилися. Їм навіть дуже сподобалося возитися в білій, пишній піні. А мовчун той почав пускати мильні бульбашки, посміхався увесь рот і мовчав, як завжди.
І ось в новому гарному будинку все розставлено і розкладено по полицях. Гноми чисто-начисто вмиті, стіл накритий, справжнє свято. Святкувати новосілля! Святкувати новосілля! Вирішили маленькі чоловічки. Пограй нам, Буркун! Почали просити його друзі. Але Буркун сидів з похмурим виглядом. Він любив, коли його довго вмовляють, і не відразу сів за орган. Але зате, коли він заграв, тут вже почалися справжні веселощі. Гноми грали, співали, танцювали, а потім, коли всі дуже втомилися, пішли в свою нову прекрасну спальню, де було приготоване для кожного з них ліжечко. Ну що, малюк, сподобалися тобі гноми? А бувають ще й інші казкові маленькі чоловічки. Ельфи, домові, брауні, лепрекони. Вони добрі і частенько допомагають людям, якщо, звичайно, їх не ображати.